Не відмінений указ президента, тобто він досі є чинним, який зобов'язує раз в рік проводити президентські слухання з питань ефективності державної політики. 2005 року президент ухвалив такий указ про додаткові заходи залучення громадськості. Тобто на щороку мають відбуватися ці президентські слухання, і на цих слуханнях мають заслуховуватися національні доповіді щодо стану державної політики в певних сферах, в тому числі там антикорупційна, розвиток громадянського суспільства, там гуманітарний розвиток тощо. І ці доповіді мають складатися з двох частин: державна доповідь, тобто урядова, і громадська частина цієї доповіді. Прав людини, там ще одна із тем. Тобто тут або треба тоді зафіксувати, ну, забезпечити виконання цього указу, тобто проведення цих слухань і цих доповідей, підготовка, або вже тоді його скасувати, зафіксувати, рекомендувати скасувати президенту цей указ. Ну, я вам скажу, що і попередній президент теж його виконав тільки один раз замість 5 років. От. Тобто тут треба якось визначитися, або скасовуємо, або виконуємо.